Напевно, знає, напевно, Ярослав знає про це на порядок більше.
Битва титанів продовжується.
Ярослав, доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Ви чули тут все, що ми сказали. Чимось, будь ласка, сідайте.
Ярославе,
Погоджуєтесь з нами чи ні?
Чи можна вірити тому, що пишуть на етикетках косметичних продуктів?
натуральна косметика, гіпоалергенна.
Да.
Ну, перше, що я хотів би сказати про натуральну косметику, ви були цілком праві.
Так.
Не існує законодавчо визнаної якоїсь норми, яка б казала, що це от ця косметика є натуральною.
Угу.
Тому натуральна косметика частіше використовується як такий певний маркетинговий трюк.
Угу.
Або, наприклад,
А ви виробляєте косметику, власне, з натуральних речовин?
Що таке натуральність?
Ну, от розкажіть мені, що таке натуральність?
От втім, то й справа, що дуже багато людей по-різному сприймають це визначення натуральності. З однієї сторони, це можуть бути якісь компоненти рослинного походження, да? Але це рослинне походження. Якщо казати, наприклад, за мінеральні олії, які виробляються з нафтопродуктів, то, в принципі, нафта це є теж продукт натурального походження. От, тому натуральність – це дуже, дуже такий...
тому, в принципі,
Ну, от які речовини ви використовуєте в своїх, от, в косметиці, наприклад, яку виготовляєте?
В косметиці, я вам скажу так, тут багато чого використовується.
Та багато.
І, в принципі, світ косметики, він побудований більш-менш однаково. Певні виробники виробляють активні компоненти, а інші виробники виробляють креми. І дуже мало є таких підприємств, які і активні компоненти розробляють самостійно, і самостійно розробляють креми.
Слава, праву голову, щоб я краще бачила Ярослава. Ярослава, у мене от питання. Якщо бачиш на упаковці крем із протеїнами шовку, там шовк буде чи ні?
Чи протеїни шовку?
Що це?
Чи з діамантами, там, з якимись мікрогранулами?
Що-небудь із шовку буде?
Так, ці компоненти там будуть. А насправді ситуація...
питання скільки?
Питання, скільки <laughs> також важливе, але тут навіть про інше йдеться. Справа в тім, що склад насправді є такий, як він вказується на упаковці. Але в косметиці існує дуже багато міфів щодо ефективності певних засобів, які насправді майже нічого не роблять. А і з іншої сторони ще існує дуже багато міфів з приводу шкідливості певних компонентів, які, в принципі, також вони так перебільшені дуже сильно.
Так. От є твердження, що після сьомого компонента, який написаний в складі, якщо там немає в переліку цих семи слів, немає натуральних інгредієнтів, то можна сказати, що це, ну, мертвий продукт і все.
Ну, як сказати, мертвий продукт? По-перше, я хотів сказати одразу, будь-який продукт косметичний, він мусить всередині мати консервант.
Так.
Це обов'язково.
Бо інакше почне гнити і бродити.
Да, ну, тобто його срок годності буде дуже короткий.
Угу.
Це перше.
Але скажіть мені, якщо...
Почекай, ну, перше.
Це перше. Друге, перше, друге, третє, четвертий в складі. Тут справа в іншому, справа в концентрації. Якщо дивитися на склад упаковки, то першим компонент стоїть, якого найбільше.
Так.
Найчастіше це вода.
Так.
В принципі, і будь-який крем, ну це логічно, тому що будь-який крем, він мусить мати в собі воду. А далі вже інші компоненти.
Зволожування.
Дивлячись від того, який відсоток цих компонентів в кремі, от на тому місці він і стоїть.
Угу.
І ну, я б не казав, що якщо там, наприклад, після сьомого вже нічого немає, то це натурально.
Ну, є такий міф. Добре, що.
Міфів дуже багато. Це дуже цікава тема.
Порадьте, будь ласка, от нашим жіночкам, їх нас дивляться просто зараз мільйони. От побачивши, яку назву в складниках, так, який компонент, крем ні в якому разі не треба купувати. Який хімічний компонент?
Ви знаєте, чесно кажучи, я не буду таких робити голосних таких заяв, тому що існують певні норми, да? І законодавчо вони визначені і в Україні, і в Європі. І ті компоненти, які насправді шкідливі і заборонені, їх не використовують.
Які ви не використовуєте компоненти серед тих, які заборонені?
Ми не використовуємо, наприклад, консерванти парабени.
Ні, ви особисто, Ярослав.
А саме я, ви знаєте,
Так. На що ви звертаєте увагу, коли купуєте продукт чи берете свій продукт? Да? Що в ньому не має бути?
Крем чоловічий, наприклад, там, для обличчя.
Чого в ньому не має бути?
знаєте, я набагато простіше до цього ставлюся. От, і тому я довіряю певним виробникам, да,
А
Угу. Торгова марка.
які...
собі, як виробнику, ви довіряєте? Ви користуєтесь своєю косметикою?
Так, я довіряю собі. Я користуюся своєю косметикою, і моєю косметикою користуються мої друзі, мої знайомі, моя родина навіть, так.
Мама. Так.
Ну, я хочу вам сказати, от у мене, наприклад, проблеми з волоссям. Ви бачите, да? Я багато років намагаюся знайти той шампунь, який мені допоможе. Насправді допомогли. Натуральний шампунь кінський для коней. Оце от покращення відбулося. Найкращий продукт для гоління, найкращий, який є в світі, лідер номер 1. Скільки я їх вже перепробував, ну брехня брехнею. Мені особисто не підходить. Пишуть, що зволожує шкіру, все гарно, немає подразнення. Чи то я такий унікальний, чи багато брехології у виробників. От чим мені користуватися? От ви мені кажете, ви зацікавлена людина, щоб ваш продукт продавався, так? В будь-якому випадку, от ви як екстрасенси, чи є екстрасенси? Є екстрасенси, а які погані? Ми не скажемо, які погані, обирайте самі. Ну, це ж не теорія, да, не факти. Ви не даєте можливості нічого нам обирати таким чином.
Ну, а розумієте, будь-який продукт не можна казати, якщо він не підійшов одній людині, що він поганий. Тому що, ну, всі ми індивідуальні, як вже казалося сьогодні, і тому певний продукт може підійти одній людині, а іншій людині зовсім він може не підійти.
Угу.
Це нормально.
Тобто питання знову до людини, да? Таких, як я, тисяч 100, напевно, як мінімум в Україні.
Навіть більше, я гадаю. Тому що, ну, дуже важко інколи. Світ косметичний, він переповнений різними продуктами, і дуже, дуже важко знайти той продукт, який би задовольнив.
Ярослав Юрійович, вестися на оці фішки, молекули срібла, протеїни шовку, овеча
Натуральний продукт.
Рекламу.
вовна. Ну от скажіть чесно.
Ви знаєте, це дуже складне питання і дуже цікаве.
Це найкраща відповідь, яка могла бути лише.
Ви як політик зараз відповідаєте.
Значить, не вестися, друзі. Не вестися.
От Олег Ляшко б вам сказав, знаєте як? Ти не то робиш.
Так, і от
Ярослав, ти не то робиш.
Давайте я відповім.
Ні, Ярослав, ви, ну.
скажіть, будь ласка, ваша продукція на українському ринку конкурентно спроможна чи ні?
Так.
Чим ви використовуєте? Все-таки натуральністю і збалансованим, не знаю, наповненням цієї баночки, в якому знаходиться чудотворний крем, чи, можливо, реклама? Адже ми прекрасно всі знаємо, що 40-60% використовується тільки для того, щоб підтримувати ім'я своєї марки.
Ви знаєте, ми намагаємося бути конкурентами за рахунок концентрації активних речовин. Тому що, ну, одне питання – це покласти якусь речовину, а друге питання – це покласти якусь концентрацію високу.
От дарма, Ярославе, ви сьогодні прийшли з пустими руками, тому що на собі б можна було перевірити чудодійність ваших саме кремів і всього іншого.
Наступного разу обов'язково щось візьму.
Юля б собі вже на рік набрала у вас. Ну що ж, друзі, Ярослав Процько, виробник косметики в нашій студії, не розкрив усіх таємниць, але деякі завіси привідкрив. Ну що ж, і буквально за декілька хвилин випуск новин, тому будьте з нами.
Ярослав, дякуємо.
Дякуємо вам.
Ну, все добре.